Сьогодні у нас субота, 16 грудня 2023 року, 8 година 6 хвилина. Продовжуємо робити кожен день зарядку, займатися кожен день спортом, вести здоровий спосіб життя, не засмучуватися за свої втрати, що вчора я втратив свого песика, вбили мого песика, підступно траванули. Але я не засмучуюсь, продовжую боротися зі злом, яке мене оточило, і показувати нашій молодому нашому поколінню гарний приклад, а корумпованим злочинцям, які за допомогою награбованих грошей і корумпованих зв'язків будують своє щасливе майбутнє, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. Бо хтось добивається своїх статків і своїх здобутків за допомогою своєї праці, своєї доброти і чесності, а хтось за допомогою корумпованих зв'язків, награбованих грошей і брехні і злості. 57.
Хай цим всім покидькам, які підселюють ці незаконно збудовані новобудови, які допомагають іншим покидькам збагачуватися за рахунок інших людей, більш довірливих, більш добріших і більш чесних. Хай їм буде соромно за те, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки. І це так, хай вони повірять в це. Я докладу максимум зусиль для цього.